До Конгресу С Ш А було внесено законопроект про підготовку та навчання українських льотчиків та членів екіпажів на американських літаках, включаючи винищувачі Ф п'ятнадцять. Що ж це таке? Винищувач Ф п'ятнадцять Eagle вже п'ятдесят років стоїть на озброєнні С Ш А і всі ці роки є справжнім втіленням переваги в повітрі навіть сьогодні. Цей літак є одним з найбільш затребуваних активів для проведення численних бойових операцій. І хоча Об'єднані Штати вже тривалий час будує та експлуатує бойові літаки п'ятого покоління, в певний момент вони зробили рішучий розворот до старої надійної та перевіреної в боях моделі. В сучасну епоху нових озброєнь може здатися, що створення бойових літаків четвертого покоління є марною е, тратою часу та коштів, але давайте все ж таки розглянемо цей літак як підтвердження того, що все нове – це добре забути старе. У дві тисячі вісімнадцятому році В П С С Ш А почали розглядати можливість ухвалення на озброєння нової моделі Ф п'ятнадцять, яка оснащена найсучаснішою авіонікою, електронною системою управління польотом та більш потужними силовими установками, що робить цей літак більш швидким, слухняним та маневреним. Літаком, за заявами військових, новий Ф п'ятнадцять є найшвидшим винищувачем сучасності. Здвоєні двигуни дозволяють йому розвивати швидкість два з половиною махом, що перевершує показники Ф тридцять п'ять та російського Су тридцять п'ять. Система скляна кабіна, потужний бортовий комп'ютер є найшвидшим у світі авіаційним комплексом. Нашлемні та проекційні дисплеї знижують навантаження на пілота та в рази збільшують можливості винищувача у повітряному бою. Системи виявлення, ідентифікації та стеження були покращені завдяки активному радару, що електронно сканує, та інфрачервоному приладу пошуку та стеження. Також має більш досконалі засоби зв'язку, ніж його попередники. Пасивна активна станція попередження та комплексу електронного спостереження підвищує живучість літака. Дуже добре озброєний, дванадцять точок підвіски для кріплення ракет класу повітря-повітря та п'ятнадцять точок для озброєння класу повітря-земля. Дозволяє нести бойове навантаження до тринадцяти тонн. Ракети з дальністю дії до ста вісімдесяти кілометрів можуть знищити потенційного супротивника до того, як літак з'явиться на його радарах. Ресурс винищувача збільшено до двадцяти тисяч льотних годин проти восьми тисяч, на які був розрахований попередній варіант. Це дуже гарна зброя.